Вітаю вас на каналі TheFaithbook. Сьогодні ми оглядаємо книгу митрополита Антонія Сурожского «Брак и семья». Ця книга у мене в м'якій обкладинці, всього тут є триста чотири сторінки. На жаль, тут не вказано, ким коли видана. Ви, напевно, чули про митрополита Антонія Сурожского, який є автором цієї книги. Він народився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в сім'ї російського дипломата. Після революції він сім'єю оказався в еміграції. В Парижі закінчив середню школу, а також медицинський факультет університету. Під час Другої світової війни був хірургом у французькій армії. Після закінчення війни деякий час продовжував медицинську практику, а після став священником і був направлений служити у Великобританію. За даними опитувань у Великобританії, популярність Антонія Сурожского було на рівні з популярною групою Beatles у той час. Тобто він, можна так сказати, сучасним словом, був вагомим інфлюенсером у Великобританії та, я думаю, і поза її межами в той час. Також митрополит Антоній Сурожский був представником Руської православної церкви в Західній Європі. В С С С Р Антонія митрополита Сурожского знали через програми Руської служби бі бі сі. Тобто він на той час був таким собі блогером на той час. Книжки складаються з таких розділів, як «Таїнство любові», «Брак, монашество, церков», «Катехізис для батьків», «Бесіди з батьками», «Відповіді на питання», «Виховання дітей в вірі», «Проповіді про монашество, а також про спасіння в миру». Дуже багато розділів. В першому розділі «Брак і сім'я» більше розказано про те, як з'являється любов, як визначити, ну ніби такі, визначити, чи це є любов, чи це є закоханість. І більше розказано, пояснено про таїнство вінчання. Далі багато дуже приділено уваги про виховання дітей. В цій книзі є досить цікавий такий розділ про відношення дітей до смерті. Я думаю, що батьків, яких є діти, це питання вони задавали батькам, що таке смерть, чому так відбувається. І ось в цьому розділі владика пояснює, як дітей підготувати до цього питання, пояснити їм, що це таке з точки зору віруючої людини, що це і як відбувається, так, щоб вони не злякалися, щоб вони були підготовлені, щоб вони правильно сприймали смерть рідних і близьких. Тут є теж такий розділ, як про страждання дітей, про відносини дітей і батьків. Цікавий розділ, де батьки задають Антонію Сурожскому питання, які їх хвилюють по відношенню виховання дітей. Ось. В цій книзі також є розділ про самотність, як самотність сприймати віруючій людині. Дуже цікаво владика пояснює вибір шляху, а також про брак по благословінню. Теж дуже цікаво владика описує про брак по благословінню, що це таке брак по благословінню. Тут є розділ про гражданський брак, тобто громадянський шлюб, про монашество і про спасіння в миру. На кінець хотілося розказати історію про жінку, яку я зустріла, і яка на початку своєї кар'єри в Україні отримала запрошення працювати у одному відомому банку Лондона. І їй прийшлось переїхати з України в Лондон, щоб працювати у цьому банку. І оскільки вона була православна християнка, вона почала відвідувати храм, де на той час служив владика Антоній Сурожский. Але оскільки вона тільки переїхала, у неї не було такої великої зарплати, не було достатньо коштів, тому що треба було орендувати і квартиру, і ем, були витрати домашні якісь. В неї не завжди не вистачало грошей, а, а дорога до храму, вона коштувала, і, і квитки коштували дорого, і е, сам час е, добирання до храму теж було е, довгим. І ось в неї крутилися такі думки, що ніби, можливо, їй, щоб зекономити трошки грошей, не кожну неділю їздити на службу, а їздити, наприклад, через тиждень, щоб трішки зекономити гроші. І ось ця думка постійно її ніби хвилювала в голові. І одного разу після служби, коли вона підійшла в кінці служби до хреста під благословіння до владики, владика її благословив і сказав такі слова, що «Дитинко, не переживай за гроші, приїжджай сюди до храму молитися, скоро ти гроші взагалі не будеш рахувати». І так сталося дійсно, що через декілька років ця жінка була підвищена у посаді, заробітна плата її стала досить високою, що дійсно вона не рахувала гроші, ніколи ні в чому не мала нужди. Ось так владика знав наперед, що чекає цю жінку, щоб вона і не хвилювалася за своє майбутнє. Він її таким чином заспокоїв.
Усім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, вже ви читали цю книгу, у вас, можливо, є якісь свої думки, чи вам сподобалася, чи не сподобалася ця книга, що саме запам'яталося. А також, можливо, ви можете порекомендувати ще якусь книгу цього автора.
Дійсно, книжка варта уваги. Бажаю вам корисного читання. До нових зустрічей!